Сергій Кравець родом із села Баламутівка. Протягом двох місяців хлопець із сім'єю приїжджає у Хмельницький, щоб готувати їжу для наших військових. Зараз допомагає робити варення.
Я з батьками приїхав, як завжди. То ми тут завжди готуємо, сушимо, консервуємо, е, збираємо на фронт, щоб допомогти нашим Збройним силам України, бо вони живуть без домівок, навіть без світла, без їжі. Вони ж навіть ті свічки окопні ми теж робимо. Ой, Вони даже, та вони можуть їсти приготувати, їм навіть теж холодно, навіть зігріються завдяки ним.
Готує харчі для українських захисників громадська організація «Волонтерський лідер». До процесу долучаються і небайдужі хмельничани, які допомагають робити сухі борщі, супи та консервацію.
Нам привозили горіхи, я, я сама живу з бабушкою, і ми, виходить, їх ну, чистили горіхи. І ці горіхи ми зараз, ну, привезли сюди. Так же само сухарі ми сушили, нарізали. Я дуже сильно морально розумію, як це їм тяжко, що люди, які е, там, де, ну, обстріли, що в них без домівки живуть. І, ну, що їм як зараз тяжко.
Кожного дня кухарі виготовляють до тисячі порцій сухих страв. Це вісім різних видів супів та борщ.
Одна порція розрахована на сім літрів води, тобто чотирнадцять або десять чоловіків можуть плотно поїсти борща. В борщі, в принципі, є все від томатної пасти, від дорогих спецій до дешевих. Всі овочі є сушені в наявності в кульку. І додаємо ще до кожного кулька банку квасолі. Дуже часто звертаються самі тільки військові, самі приїжджають, забирають. Ми дуже часто грузимо машини, тобто це може бути і п'ять машин в день, може бути одна машина в день.
Минулого тижня волонтери знайшли нове приміщення, де можуть розширити своє виробництво. Проте, за словами Ніни Корнієнко, зараз є великі потреби в продуктах та обладнанні.
Це в основному от сім, і вже восьмий суп буде, да? вісім видів даже крупи, якщо взяти. Це томатна паста для борщів, це овочі. От ми закупили вчора, привезли нам першу партію дві тонни капусти, ще іншу партію чекаємо. Це тонажами морква, аналогічно буряк, навіть та ж сама картопля. Тобто продукції такої, що завжди треба, потреб дуже багато.
Долучитися до виготовлення страв для наших військових можуть всі охочі хмельничани. Зараз волонтери збирають кошти на кухонний комбайн, який допоможе пришвидшити процес приготування. Вся необхідна інформація вказана на сторінках в соцмережах організації. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.